Привіт! Хочеш офігенно здоровенні дельти? Хочеш гарно візуально виглядати? Друзі, сьогодні якраз відкриваємо вам не секрет, але якраз нормальну роботу для того, щоб ваші плечі були нереально здоровенними. Отож, сьогодні ми тренуємо дельти. І перша вправа у нас буде махи гантелями в сторони. Пішли. Отож, перша вправа – махи гантелями в сторони. Беремо гантелі спочатку не з величезною вагою, ну, ну, само собою, не самою меншою, щоб ви хоча б їх відчували. І робимо махи, виводячи лікті догори. Стараємося, перше, що ми тягнемо, лікті. Стоїмо рівно. Ні в якому разі не нахиляємось, намагаємося триматися рівно. Е, ще є така порада, нібито виведіть трішки груди вперед. І в даному випадку робимо. Внизу ніякої паузи і не, до-, не опускаємо руки повністю, для того, щоб дельти у нас постійно були в навантаженні. Зробивши підхід в діапазоні приблизно двадцять-п'ятнадцять, якщо важко, дванадцять повторів, відпочиваємо в середньому тридцять-шістдесят секунд. Це буде достатньо. Якщо вже вам дуже важко, ну можете трішки довше паузу. Я намагаюся тримати паузу в районі хвилини. Працюємо далі. Друзі, наступну вправу ми робимо е, якусь базу. Е, в якому розумінні базу? Тобто жим має бути. Це може бути жим штанги вільною вагою, армійський. Це може бути жим. От я люблю робити армійський жим в сміті, але зараз сміт зайнятий, то ми будемо робити жим в хамері. В принципі, та ж сама базова вправа, яка прогрузить хорошо нам плечі, дасть хороший потенціал. Но сьогодні е, я не буду намагатися рвати, ви саме по відчуттях. То, що я травманув недавно трохи, трохи лікті, я намагаюся сильно не рвати вагами, там де включаються сильно лікті. Але працюємо. Будемо працювати, будемо робити дельти. Продовжуємо друга вправа, у нас жим в хамері. Друзі, от відповідаю вам, тільки що Андрій зі мною мене запитував, ми не заснялися, але я хоча б зроблю відповідь. Андрій запитує, що краще або як краще працювати новачку. Новачку краще, ну це я завжди так притримуюсь. В крайньому разі вже коли досвід здобув, коли новачок-новачок, тобто саме-саме початківець приходить в спортзал, я притримуюсь того, що йому треба давати full body. Чому так? Це допоможе створити гарний корсет м'язевий для стартової роботи в спортзалі. Як то кажуть, коли він вже зможе переходити на спліти і вже якраз нормально прогружатися це все. Full body також не дасть йому розслабитися, але full body все ж таки не так буде виснажувати одну групу м'язів, а дасть потенціал на, на все тіло. При умові гарного відпочинку і харчування це буде дуже гарний старт. Ось так. Друге, Після короткого часу full body, короткий, я думаю, що це якраз класно буде два-три місяці для початківця. От тоді можна, при умові, що він гарно працював, з розумом, гарно харчувався, відпочивав, от тоді можна переходити на спліти, на розділення. І Андрій мене також запитує, скільки вправ або скільки, який же ж об'єм робити, який корсет робити в тренуваннях в сплітах. В даному випадку, ну, все по індивідуально, понятно, все орієнтуватися на, на того початківця, який працює. Погодьтеся, початківці є різні. Е, я думаю, три вправи – це такий оптималка, як кажуть, основний кістяк. А далі вже дивимося, як кажуть, по самій людині, як воно йде. Е, я притримуюся обов'язково правила, що перша вправа має бути не базова, а розігріваюча, тобто якась другорядна, яка дасть хороше розтягнення, розробку м'язевого елемента, хороше наповнення крові, да, зніме трішки вас силової в базовій вправі. Але ж наша ціль не силова, наша ціль форма, об'єм, побудування, як то кажуть, гарного естетичного, як кажуть, пропорційного тіла. А відповідно, треба максимально гарно розтягувати, розігрівати, щоб був потенціал для росту. І от тоді ми переходимо на базу, а після бази якась одна, в залежності знову ж таки від групи, або дві завершаючі вправи, які хорошо знову ж таки розігріють, розтягнуть і гарно наповнять кров'ю. Отак. Отож, завершуємо вправу жим в хамері на дельти. І от зараз, друзі, будемо пробувати ще й навіть нову вагу. Якщо вийде, в нас вийде рекорд. Це сто кілограм на одну руку. Якраз зараз будемо жати. Зараз Андрій мені допоможе замотатись бінтами, зап'ястки, лікті, ну, щоб зменшити все ж таки травматизацію. Друзі, екіпірування має бути. Ми вже говорили це в минулих відео, я розповідав всім, екіпірування у вас має бути завжди. Це як от нижня білизна в кожного має бути. Ну, там хіба що хтось дуже натурал не ходить в такому. Але, друзі, тоді ваші п'ятна, ви знаєте про що я, будуть на ваших штанях або шортах. Тому нижня білизна має бути в кожного. Також екіпірування має бути в кожного. Це, як кажуть, ваша страховка, як кажуть, для кращої роботи з великими вагами. І, як кажуть, продовження вашого фізичного життя, ваших суставів, зв'язок і сухожиль. Отож, друзі, зараз робимо жим в хамері, пробуємо новий вес.
Друзі, класно зробили вагу, зробили рекорд, зробили на десять повторів жим в хаммері. Чесно вам скажу, відчуття сумасшедше, коли на кожну руку тобі жме по сто кілограмчиків, відчуття зовсім інше. Але ще краще відчуття, коли ти зробиш цю вагу ще й на десять повторів гарних, хороших, з гарною прожимкою, просто нереально. Отож, друзі, жим в хаммері ми зробили. Наступна вправа у нас махи гантелями перед собою. Обов'язково, щоб передні пучки догрузити. Чому таке поєднання вправ я роблю? Тому що махи гантелями в сторони дуже класно вони прогрівають весь, всі дельти, тобто всі пучки хорошо включаються. І гарно починати потім базову вправу, як то кажуть, після хорошого прогріву. Далі у мене базова вправа, так як я казав, або жим штангою, або жим в сміті, або в даному сьогодні випадку жим в хаммері був. І після цього я доробляю на відстаючі пучки. Передній пучок не є відстаючим, але його потрібно догрузити. Тому зараз мах гантелями перед собою. Слідуюча вправа у нас махи гантелями в нахилі буде, щоб хорошо догрузити задній пучок, а це завжди відстаючий пучок. Далі знову ж таки працюємо ще одну вправу робимо. Це відведення в бік на середній пучок дельти в кросовері. І завершуємо вправу. Можемо завершити або тягу канатної ручки на задню дельту, або розведення на задній дельти в метелику, або в пекдеку, як всі кажуть. Получається, ну, метелик більш знайомий тренажер для всіх, тому метелику. Все, на цьому завершуємо. Інколи я ще додаю трапецію. То, що всі думають, що я трапецію роблю постійно. Ні, трапецію роблю рідко, тому що ця група м'язів у мене дуже гарно відкликається. Тому вправу на трапецію я роблю раз в дві, а то буває навіть в три неділі. Це все. Продовжуємо знімати для вас і будемо далі розповідати. Наступна вправа у нас махи гантелями в нахилі на задній пучки дельт. Получається, то, що я і казав, тобто працюємо над відстаючими групами. Отож, друзі, стаємо, ноги ставимо приблизно на ширині плечей. Тож це часто помилка або, як кажуть, неправильний підхід до роботи. Так, щоб вас не гойдало, не шатало. Це все гарно було, як кажуть, ваша м, стійка в позиції, в позиції робочій, робочій позиції, щоб вас не шатало. Нахиляємося приблизно під е, кутом сорок п'ять градусів, нижче не потрібно. І тягнемо задньою поверхнею, як кажуть, від трицепса до дельти. Як кажуть, тільки цим. Від ліктя до кисті. Це в нас чисто рычаг, який тримає гантелю. Тягнемо задніми пучками.
Працюємо в діапазоні, знову ж таки, від двадцяти до дванадцяти повторів, від, в залежності все від відчуттів. Віддихаємо точно так само, майже як всюди, в діапазоні тридцять-шістдесят секунд. Якщо вам потрібно більше, відпочиваєте більше. В базі я відпочивав, ну десь, я думаю, в середньому, якщо Андрій не дасть мені збрехати, десь дев'яносто секунд я відпочивав в середньому. Може було десь якийсь один підхід до двох хвилин, бо я відчував, що вже трошки важкувато. Так, намагаюсь здебільшого тримати хвилинку. Якраз хороший темп, хороший відпочинок. Е, тільки віддихаюсь і пішов, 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 пішов. Так, друзі, ви будете постійно тримати в наповненні всі ваші волокна. Вони будуть краще е, збагачуватись поживними речовинами, кров'ю та киснем. А відповідно в процесі після тренування, тобто коли почнеться синтез, як кажуть, відновлення, ви швидше будете і відновлюватись, і краще рости. Ось так. Друзі, саме головне, під час роботи з гантелями ви маєте відчувати цільову групу, над якою ви працюєте. Чи передня, чи середня, чи задня дельта. І саме краще відчуття, коли ви відчуваєте, що ту групу, яку ви тренуєте, там відчуття, що зараз все розірветься. Що настільки велике наповнення, що зараз або щось там вам заклали це все, або зараз м'ясо лопне, або зараз вас будете ходити нібито з якимись імплантами. Відчуття таке. Оце якраз саме круте, то що це показник того, що ви саме туди, куди треба, закачали кров, кисень, поживні речовини, а відповідно буде гарний ріст. Ось так. Перше вправу махи гантелями в нахилі на задні пучки дельт. Наступна у нас вправа, так як я вже казав, відведення нижньої ручки в сторону, або в бік від себе, в кросовері. Це ми знову пропрацьовуємо середні пучки дельти. Ходімте, друзі. Е, наступна вправа, так як я казав, відведення е, нижньої ручки в кросовері в сторону або в бік від себе. Ми пропрацьовуємо середню дельту. Е, мені більше подобається працювати, чим гантелями, тому що у вас іде постійний натяг, тобто, як то кажуть, вагу, що ви в одну, що в іншу сторону, ви маєте фіксувати, втримувати. А відповідно дельта пропрацьовується в два рази більше, ніж гантелями. Тобто вага не падає дониз, а вас тягне по, дійсно по амплітуді руху, фізіологічній амплітуді руху вашого тіла. Отож, працюємо на середні пучки.
Відведення на середню дельту ми зробили в кросовері. Зараз ми робимо тягу канатної ручки зверху на задні пучки дельт, знову ж таки, допрацьовуємо відстаючі групи. Отож, працюємо за слідуючим принципом. Беремо руки на внутрішній хват, щоб кисть до кисті була, як кажуть, рівно. І тягнемо знову ж таки від ліктя. Тягнемо трішки догори, щоб максимально включали задні пучки дельт, але при цьому голову не сильно опускаємо, тому що якщо ми сильно нахилимо голову, у нас буде включатись трапеція. Отож, голова здебільшого рівна, робимо невеликий нахил і тягнемо ліктями догори. Так ми будемо пропрацьовувати і розтягуємо також, коли ми робимо розтягнення, розтягуємо максимально тільки задні пучки, при цьому не розтягуючи повністю руки. Тоді в нас буде працювати задня дельта, але при цьому не буде працювати біцепс, друзі. Отож, починаємо. Зробили тягу канатної ручки. І от чесно скажу, я відчув, що мені трошки не хватило, не догрузив я задні пучки дельти. Отож, я ще роблю одну вправу. Не кажу там за вам, вам повторювати за мною, тому що це трошки буде багато, три вправи на задній пучок дельти. Але я зроблю те, що відчуваю, що мені треба догрузитися. Отому ж роблю відведення в метелику на задній пучок дельти. Це у нас завершальна вправа. Трапецію ми сьогодні не робимо. На наступний раз, якось, я думаю, вам знімемо, покажемо, що я роблю на трапецію. Сьогодні ми робити не будемо. Сьогодні остання вправа у нас відведення метелику на задній пучок дельти. Саме головне, друзі, не забувайте відпочивати, не забувайте пити під час тренування водичку, це дуже необхідно. Водичку можна додати багато чого, в залежності від того, як ви харчуєтесь, як ви себе почуваєте. Якщо відчуваєте спад на тренуванні енергії, можна додати швидкі вуглеводи. Якщо просто хочете щось смачненьке, можна Б Ц А, амінокислоти. Якщо хочете кращу стимуляцію, можна, наприклад, перед тренуванням загрузити цитрулін, аргінін. Я, наприклад, це роблю глютамінчик, цитрулінчик, аргінінчик і трохи кофеїну. І дуже класно виходить. Якщо такого не потрібно, самий цитрулін теж вам дасть гарне наповнення, кров'яне наповнення, гарний памп. Ну і в процесі гарного харчування швидше відновлення після тренування. Тож, друзі, не забувайте цього.
Друзі, ми завершили робити відведення в метелику на заднічки дельти. І, в принципі, на сьогодні ми завершили роботу над нашими дельтами. Друзі, це все ми зараз за кілька днів змонтуємо і саме виставимо для вас з максимальною деталізацією, кажуть, щоб вам було цікаво, повчально і корисно. Отож, друзі, наступні відео будемо також виставляти. Пишіть, що вас цікавить, пишіть, що ви хотіли бачити. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ми будемо вдячні вам за все. І саме головне, слідкуйте за собою, розвивайтесь, не опускайте руки, йдіть вперед. Всім гарного дня, до зустрічі та на зв'язку.